В лісі ялинка стоїть зелена, гілочки пишні, мов корона в неї, снігом прикрилась, іграшки блищать, свято зимове вона буде святкувати. Ой, приходьте всі до мене, друзі, зайчики й олені, разом будемо співати, новий рік гуртом зустрічати.
Свято наближається. Лісова красуня, святкова ялинка чекають прикрас від усіх жителів лісу. Тож давайте і ми прикрасимо це свято піснями, танцями та веселим настроєм. А ось гномик Петрусь приготував для ялинки головну прикрасу – новорічну зірку, вкриту золотим пилком. Він знав, що ця зірочка стане останнім штрихом у прикрасі ялинки. Він дуже поспішав на це свято.
Взув гномик чобітки нові, пішов гуляти по землі. Сніжок блищить і ліс мовчить, а вітер пісеньку свистить. Сніг кружляє танець свій, ліс чарівний заповідний мій. Гномик сміливо йде вперед, зоряний шукає світ, на ялинці зайчик спить.
Але раптом усе потемніло навкруги, і злий лісовий чаклун поплутав усі доріжки у лісі, щоб гномик не встиг прикрасити ялинку новорічною зірочкою. Усі звірята дуже злякалися. Вони побігли до друзів гномика Петруся і усе розповіли. Гноми відразу почали діяти. Давайте і ми їм допоможемо. Гноми будуть гучно грати, а ми з ними плескати в долоньки та тупати ніжкою, щоб гном Петрусь нас почув.
Я добре знаю цього злодія. Він дуже не любить шум, гам, святкові прикраси, яскраве світло, тому й покриває усе темрявою. Давайте візьмемо яскраві ліхтарики, заспіваємо та піднімемося угору, щоб Петрусь нас почув та побачив.
Я з ліхтариком іду, вгору я його несу. Ти, ліхтарик, сяй, сяй, свято починай. Ти, ліхтарик, сяй, сяй, свято починай. Я з ліхтариком іду, вгору я його несу. Ти, ліхтарик, сяй, сяй, свято починай. Ти, ліхтарик, сяй, сяй, свято починай. Я з ліхтариком іду, вгору я його несу. Ти, ліхтарик, сяй, сяй, свято починай. Ти, ліхтарик, сяй, сяй, свято починай.
Ой, подивіться, гномик Петрусь нас побачив. І він вже поряд з нашою ялинкою. Петрусь, ми тут! Давай швидше. Новий рік вже близько. Я встиг, я встиг! Ось моя зірочка. Ура! Ліхтарики допомогли гномику Петрусю знайти ялиночку та прикрасити її новорічною зірочкою. Свято починається! Давайте разом танцювати, веселитися та зустрічати Новий рік.
На ялинках ліхтарі мерехтять, мов світ зірок. Гноми з дітками у лісі розпочали свій танок. Ліхтарики, ліхтарики, світять яскраво в темряві. Танцюють діти, гномики, зима чарує казками. Сніг іскриться, мов кришталь, все довкола наче сон. Гномик в танці крутить шарф, дітлахи ведуть хоровод. Ліхтарики, ліхтарики, світять яскраво в темряві. Танцюють діти, гномики, зима чарує казками. Поле, ліс і синє небо, все довкола наче сон. Гномик в танці крутить шарф, дітлахи ведуть хоровод. Ліхтарики, ліхтарики, світять яскраво в темряві. Танцюють діти, гномики, зима чарує казками. Ліхтарики, ліхтарики, світять яскраво в темряві. Танцюють діти, гномики, зима чарує казками. Поле, ліс і синє небо осявають вогники, з ними казка оживає, радіють гноми й малюки. Ліхтарики, ліхтарики, світять яскраво в темряві. Танцюють діти, гномики, зима чарує казками.
З Новим роком!